Так, друзі, всім привіт. В общем, давненько вже не було відоса. Звісно, буде трошки не тематика мого канала. Ну, плюс-мінус теж. Зараз будемо зливати масло. Заливатиму масло в двигун Shell 10W40. І в цьому квадрику будемо міняти масло, ТО підійшло. І тут у мене на Теккені. Так. Пробіг у нас зараз 200, щас, 264 кілометра. Рішив я зробити йому перше ТО, залити новеньке маселко і потім в 1000 поміняємо ще раз. Так, даний мотоцикл я купував у Запоріжжі. Паша, привіт. Тобі дякую, що, ну, це все діло допоміг організувати. А як допоміг організувати? Хто бачив відео, останнє мене на каналі привозили кун, то там стояв і оцей мотоцикл. І Жека, директор компанії Агрокуб, він теж мені допоміг. Він допомагав в цьому всьому, в оцій всій, коротше, покупки цього мотоцикла. Там вони з Павлом з одного города рішили ці мої всі питання по мотоциклу. Так, мотиком на даному етапі я поки задоволений. Як ви бачите, вже є нормальні номера, вже мотик зареєстрований. Поки все класно, поки кайфую. <clears throat> Так, в Павла там, звісно, вибор величезний по мотоциклах, по квадроциклах, ну, по підбайках. Ну, такий магазин, вибор дебелий. І, ну, то есть ти з ним спілкуєшся, немає ніяких питань. Тобто підказують, розказують, совітують, ну, і про те допомагають. Ти будеш мені допомагати масло міняти? Да? Ну так бери ключі, відкривай. Чого?
Подожди, я погуляю.
Гулять будеш потом. Так, ну в общем, що, зараз тут знімаємо защиту, откручуємо, зливаємо масло і робимо таке ж саме і там. Подивимося, яке ж тут було залите масло. Цікаво. Так, ну що, масло доволі чистеньке. Гарненьке.
Я думав, буде грязніше, коли ні. Доволі чистеньке масло. Но рідке. Ну, подивимося. Хай збігає. Так, при першій заміні фільтра цього міняти не буду, а на слідущу заміну вже закажу обов'язково. Ну, масло було рідкувате.
Яке в мене там буде масло?
А зараз подивимося, яке в тебе буде. Ну, тебе ж більше тисячі наїздив.
Три вже.
Ні, ну після заміни.
А. Ну, та да. Конечно, ми
Так, ну що, залили ми вже свіженьке масло. Зараз заведемо, хай поработає. А ну, Тьомчик, де там твій?
до комісії.
О, отлично. Все, робить то, що треба. Зараз цю всю процедуру зробимо ще на тому квадрику. Зіллєм там масло, подивимося, яке буде. Все, все ок. То, що треба. Кстати, да, в Павла ще є TikTok канал Агрорай. Там вибор, ну, він показує всю свою техніку. Так що перейдіть на TikTok і подивіться. Ну, а ми зараз приступаємо до квадрика. Давай, Тьома, на травичку його откочуй назад. Зараз там заміняємо маселко і все буде бомба. Так, цей обслужений. Можна ще кататися 700 кілометрів до слідучої заміни масла. Ну, таке якесь, наче з осадками маселко. І дуже рідке. Заливав отакий шел. Я думаю, це буде набагато краще, ніж рідне масло. Так, зараз ставлю і защиту. Зараз там откручу, хай стікає масло, а тут ставлю і защиту. І все. І можна тепер далі кататися.
Так, ну що, злили ми у малого масло теж. Ну тут, звісно, почорніше набагато. А чого чорніше, то що вже більше тисячі проїхав. Ну і трошки там не було уровня. 750 грам масла в цьому моторі. І ти заглядаєш, да?
Да, що
Що там, порядок? Капає? Понятно. Хай скапує. Тут десь пів літри злив, грам 250 не хватало. Последній раз дивився, на щупі було норм. Но парень такий, що дає джасу квадрику добре. Не можна впоймати. Ганяє скрізь. Ну нічого, зараз ми йому свіженького маселка зальємо і буде норм. Що, син?
Ну, трубі витерти нас.
Ну, зараз приберемо каністрочку і повитираєш усе. Ідемо, будемо ставити защиту на мотоцикл. Ідемо?
Ух ти,
Масло приберемо і закриємо.
Угу.
Давай, піднімай, держи. Ти ж прийшов допомагати, значить держи.
Славік, тобі дзвонять.
А хто?
Бабенко Віталій.
А, зараз наживлю вже. Так, ну що, давай, Тьомич, тест-драйв. Ех, пошел. Так, ну і ми з вами зараз проїдемось по ставочок. Поснімаю вам ще трошки покажу ставок. Давно не були там. Так що прям на ставочок. Так, ну що, ось ми на ставочку. Отака тут красота. Ялинки вже підросли гарно. Но рибалка ще закрита. Ще не можна рибачити.
Попросив показати ставочок. Ось. Так, ну а на цьому, друзі, завершуємо відос. Кому сподобався відос про мотоцикл, з вас вподобайка, комент, ну і підписка на канал. Всім пока.